Друзі, вітаю! Поки наші корупціонери шість днів грабували український бюджет і на сьомий день вони відпочивали, президент полетів за кордон. Хто міг втікти за кордон, наприклад, міністерка Гринчук поїхала типу у відрядження за годину до її звільнення. Ще один фігурант наступних плівок трошки затримався в Дубаї так на два тижні. Ну от, ну і решта зараз отримує підозри, а декого з них навіть викупають, щоб вони не сіли до в'язниці. Ну, наприклад, по тридцять, по п'ятдесят мільйонів гривень, щоб ми так збори з вами збирали, як вони застави за бек-офіси дають. В світі почали знову говорити за можливість мирних перемовин. Але там різні дедлайни, давайте проаналізуємо. Ушаков каже, що вони рухають по Анкориджу і там все домовились. І кажуть, українській стороні сказали, питання до української сторони, друзі, якщо вам сказали про мирні угоди, чого ж ви нам не кажете? Чого ви там на двох граєте в чотири роки? Стубб каже, що раніше весни нічого не буде і взагалі маловірогідно. Фідан каже, що зараз пікова точка, з якої піде спати, там можливі мирні перемовини. А Зеленський каже, що готуємо нові умови. Давайте все це зараз зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, зробивши на зло російським ботам, які хочуть нас заблокувати, жаліються і понижують видачу українського контенту в YouTube. Коли ви підписуєтесь, алгоритм реагує зовсім навпаки, ніж хочуть вони, і навпаки більше рекомендує більшій кількості аудиторії дану аналітику. Тому підпишіться, підтримайте. А я вам зараз швиденько все проаналізую. Причому почну з гарних новин. Самара, Сєвас, а Волгоград, всюди прилітають красиві, справедливі от, і гарні українські дрони. Прилітають вони в основному по ен пе зе, повиключали там уже аеропорти. Ну, от, десятки вибухів. Україна наводить порядок на тимчасово окупованих своїх територіях та в тилу російського окупанта. Поки це робиться, Євроклір погрожує, що не хоче віддавати російські гроші, каже, будуть з нами судитися. Ну, раз пішли в хід погрози, значить вони не знають, що робити, значить їх притискають. А раз притискають, добре, значить гроші скоро будуть в Україну. Я вам колись сказав, може й добре, що не дали гроші одразу, бо деякі б наші корупціонери їх би вкрали. Ви бачили наліпки з штату Алабама на грошах, це значить, що пряма кража. От, з американського того, що вони передали. Але знову ж таки, ми ж з вами <clears throat> люди дорослі, знаємо, що можна декого поміняти, причому кардинально, і потім вийти на потрібні для нас результати. Тому гроші треба в бельгійців забирати, от, і направляти їх в Україну. Причому президент каже, що ми вже почали боротись з корупцією, зараз переглянуть, значить, конкурс на АРМУ, до кінця року повинні ці гроші привезти. Це, типу, АРМА, це <clears throat> така контора, де грабують награбоване. Беруть, конфісковують активи типу там Януковича, якогось там Єнакіївського, там ще якихось казнокрадів попередніх скликань. Ну, сюди потім і треба ж конфіскувати і половину кварталу, тому що Міндіч половиною володів і там ще якимись <clears throat> великими корпораціями. А то там, грабуючи награбоване, що роблять? Ну, можна, наприклад, стати послом в Штатах, якщо грабувати дуже хорошо, і щоб потім не сісти, ви їдете кудись. От. А можна а, зробити наступну історію. Можна взяти, чесно цим управляти, продавати, керувати не для того, що три гривні оренда бізнес-центру в центрі Києва, а решта кеша. Да? От, а робити це нормально, порядно, ну, от, і направляти гроші до бюджету. Президент каже, все, прозрів, зрозумів, що там крали, і одна, і друга, і третя, і куратори були, і там ще щось. Все, типу, будемо, каже, закривати цю шайку-лейку, типу, і реформуємо їх. От, а поки реформують і, власне, утрясаються, бігають між дипломатами, не зливайте наступні дві серії, які скоро можуть з'явитися. От, а просто візьміть, е, ну, типу, займіться, кажуть, <laughs> чимось другим європейцям, ну, типу, не знаю, погуляйте в лісі, от, можливо, там пограйте в комп'ютерні ігри, кажуть наші політики, але точно не зливайте те, що може нашкодити їм самим. Тому що коли вони шкодили країні, вони думали, що ніхто не бачить. От, але а, зараз бачать, що світ весь знає, світова преса почала про це писати, дуже негативні відгуки, дуже багато корупційних цих обговорень цих корупційних скандалів на нас дуже злі. Тому зараз е, наші політики почали говорити про мир, кажуть, що готують нові етапи переговорів, готують умови переговорів. Ну, давайте чесно, готувати можна, що хочеш. Ну, от перше, чи є зацікавленість Росії? Ні. Друге, чи корупція послаблює наші переговорні позиції? Так. І ми з вами говорили, що, можливо, навіть треба задуматися про зміну переговірників. Тому що якщо карти мічені, ви ними не виграєте. Якщо на корупціонерів є компромат зі всіх сторін, то вони будуть грати тим сторонам, але точно не за нас з вами. Третє – це щирість переговірників. Їм передали інформацію, умови домовленості. Чому це не сказали країні? Чому країна не знає, що підписуємо? Знов кота в мішку гади тащите. Розумієте? Ось це велика проблема. Фідан каже, що зараз Україна в війні з Росією на найвищій точці, протистояння, сама кривава війна, він каже, просувається тільки той, хто не рахується з втратами. Ну от, але знову ж таки, просування великого в Росії немає. Всі говорять, що не більше одного відсотка за рік території. Ну от, але Йде інша історія, йде, Фідан каже, що боротьба дронів, фронт став, і в якийсь момент потрібно буде все рівно домовлятися. Ну і Фідан, зрозуміло, що пропонує е, себе як переговірника, Туреччину, ну і каже, дуже швидко це може закінчитися. А з ним не погоджується Стубб. Стубб каже, що е, раніше весни нічого не стане, фронт все рівно буде продовжуватись, Росія наситила зброєю людьми, типу вона поки їх всіх не повбиває, не зітре, от нічого зупинятись не буде. І тому Стубб каже, дивіться, корупція – це погано, це страшно, але все рівно Україні треба давати гроші. Тому що Україна без цього впаде, а далі впаде Європа. І Стубб каже, да, корупція зрозуміла, видно, але Україні треба допомагати, треба контролювати, допомогти зробити антикорупційні реформи. Але Стубб тут дійсно на нашій стороні, а друге, дійсно Європа переживає, що якщо Україна впаде під тиском ось цих корупціонерів, які підставили державу і недоотриманих російських активів в Європі, то далі війна буде продовжуватися на території Польщі чи країн Балтії. І далі всій Європі вже треба буде засукати рукава і йти битися. А цього вони не хочуть. Матчу лате пити ці матчу оранж, вони готові. Авокадо тости зранку їсти, вони готові. Вечорами ходити по мішеленовських ресторанах, вони готові. А воювати за свою свободу – ні. Тому кажуть, давайте ви. Ну але ви не даєте ні грошей, ні зброї, ні людей. А це наші три з вами умови, які ми постійно повторюємо. Давайте людей. Ну і зараз нас підставили ще наші корупціонери, які, бачите, тільки про те й думали, щоб грабувати. Ну от дурачили нас, розказували, що роблять реформи, розказували, що воюють, розказували, що допомагають, а насправді виявилось все зовсім, зовсім інакше. І вони нас просто дуже сильно підставляють. Ну і, власне, путінський падаван Ушаков каже, що Україні донесли інформацію те, про що Трамп домовився з Путіним в Анкориджі. Ну от він на телеканалі «Росія» говорив там з пропагандистом Зарубіним. Ну от і каже, що є домовленість, вони по ній рухаються. Зустріч Трампа-Путіна, правда, відкладена, ще не час, але Україні донесли умови завершення війни. Зрозуміло, що він маніпулює нашою незалежністю, каже, ось вони там хочуть воювати до останнього, типу, погоджуйтесь на умови. Але це умови капітуляції, це умови програшу, це умови спроб Україну змусити підписати суперневигідні умови. Україна стоїть на своєму і каже, ми визнавати території не будемо, ми міняти політичну владу під Путіна не будемо, ми зливатися в новий Радянський Союз не будемо. Чому? Наприклад, на Луганщині зараз почали мобілізовувати молодих хлопців, українців, які нещодавно були окуповані.
А зараз їх рекрутять типу на охоронні фірми, склади охороняти. Але склади охороняли вони рівно дві хвилини. А далі їх одягають в російську форму і направляють вмирати на поля Луганщини, Донбасу, Запорізького напрямку. Ось так діє Росія. Окупація українських територій одразу перетворює українських громадян на російських військових ботів, яких вони кидають просто в м'ясорубку. Ось це те, що має пам'ятати Європа. Якщо вона дозволить окупацію України, це вийде армія, яка дойде до Берліна колонізованими, окупованими українцями, які живуть на цій території. Ви бачите, як пропаганда промиває мізки. Це найстрашніше. Друзі, Стубб каже, не раніше весни, Фідан каже, можливо, швидше, Ушаков каже, є умови. Давайте зараз про це поговоримо. Я попрошу спочатку зробити донат, нам не вистачає п'ятдесят тисяч, якщо справді сорок вісім. От, докиньте ці сорок вісім тисяч, закриваємо. Ну, от, маленький відпочинок, вірвемося в нову битву. Там у нас вже створена банка, у нас вже є лот. Анатолій Кущ подарив свою Оранту Україну, копію з якої робили велетенську Оранту Україну. Це така жінка з великою, власне, пальмовою гілкою стоїть це паль... на Майдані Незалежності. Це його головна скульптура, це одна з головних скульптур країни. І, власне, копія, з якої все, ну, не копія, а, а скажімо так, а, екземпляр, який був створений для погодження великої оранти, який представлявся там меру, президенту, там, великому журі, от він, власне, буде в нас розіграний. Абсолютно історичний артефакт, який просто коштує якихось неймовірних грошей. В наступному зборі ми розіграємо, але вас попрошу зараз дозакрити цей збір для групи Морок. Банка, картка PayPal, якщо долари летіли, супер, дякую. Канадські долари летіли, пане Віктор, дякуємо. І всім решта теж. Ну, а то євро поки що тишина, фунти теж тишина. Дорогі, включіться, будь ласка, це для групи Морок, які, які зроблять морок на території Росії. Будь ласка, включіться, дозакриємо збір, трошки відпочинемо і далі допомагати нашим військовим. Бо міндічі, коли крадуть на відкатах, відкат військовим не роблять. А військових треба підтримувати. Міндічів покараємо, і вони точно всі сядуть. І Свинарчуки з Гладковськими теж. І всі, хто грабував країну в час війни цієї чи тоді, точно будуть покарані. Але зараз треба, щоб не провалився фронт. Бо провалиться фронт, буде Просто мобілізація в армію Росії для війни з Європою. Ось це теж, що важливо пам'ятати. Але в мене до вас запитання. Стубб каже, не раніше весни, а Фідан каже швидше, а Ушаков каже, що є умови. От який з цих сценаріїв до весни ви вірите про можливість перемовин чи ні? Друге, Ушаков каже, що нам сказали умови. Якби нормальний політичний діалог, влада мала б озвучити умови нам чи ні? Ну і, власне, Фідан каже, що найтяжчий. Чи вірите ви про те, що дійсно це найтяжчий етап? Давайте про це поговоримо. Бачите, неділя, ми е, звільнились від корупційних розмов, трошки відпочинемо, але боюсь, що вони знову скоро повернуться. дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі на банці. Будь ласка, покладіть свою гривню, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.